Більшість моїх глядачів пам'ятають, що 28 липня цього року сталася така подія, яка у нас в країні зацікавила геть усіх, і тих, хто вірить у знамення, а також і тих, хто ні в що не вірить. Отож глядачі просили мене прокоментувати цю подію. А позаяк до останнього часу геть ніхто не зробив це належним чином, то я вирішив відгукнутися на такий соціальний запит. Хоч і дещо запізно, позаяк останнім часом актуальних тем було немало. Дехто вже здогадався, що мова йде про удар блискавки на площі перед головним храмом Міністерства оборони Ерефії, яке доцільніше було б назвати Міністерством загарбництва, позаяк оборонятися москалям наразі немає ще від кого, на них ніхто не нападає. Як ви, очевидно, пам'ятаєте, це сталося близько 14-ї години за московським часом. Блискавка влучила в парасолю одного чоловіка, ще молодого лікаря, але вбила іншого, того, що був поряд. Щоправда, не відразу, бо помер він у лікарні, а також постраждали дві жінки, одна з яких змогла піднятися на ноги, а іншу разом із лікарем, її чоловіком, у тяжкому стані відвезли до реанімації. Деякі наші засоби масової інформації відгукнулися про це із радістю, мовляв, Перун розплачується з москалями за Україну, або, мовляв, діє карма. Але таке мислення – це крайній примітивізм. Інша справа, якби блискавкою поцілило, скажімо, Герасимова, начальника штабу Збройних сил Російської Федерації, а ще більш логічно Юрія Ковальчука, який править Ерефією під прикриттям Євгенія Васильовича, двійника небіжчика Путіна. У такому випадку були б якісь підстави говорити про карму і навіть про Перуна, адже це слово колись мало подвійне значення. Перуном наші предки називали і бога-громовика, і паралельно удар грому. А тим часом подія це справді таки обнадійлива. Обнадійлива тому, що вона являє собою справжнє знамення, яке нічого доброго не віщує для багатовікового ворога України. Чому ж знамення? А тому, що нічого у цьому світі не відбувається просто так, і цілі народи помічали це протягом багатьох тисячоліть.
Наприклад, давні етруски та римляни, як і наші предки слов'яни, цілком небезпідставно вбачали у деяких особливих ударах блискавки провісницький зміст. Щораз, коли блискавка потрапляла у голову статуї римського імператора, згодом виявлялося, що невдовзі імператор гинув або помирав. А позаяк блискавки вціляють в якісь особливі об'єкти не так часто, то етруски та римляни намагалися дізнатися про майбутнє навіть за польотом птахів. Ця практика у них називалася ауспіціями, а її майстри – авгурами. Але це виявилося для них настільки складною справою, що Цицерон отримав підстави сказати: коли зустрічаються поміж собою двоє авгурів, вони ледь стримуються, аби не перснути від сміху. Кажучи іншими словами, шарлатанство є прадавньою професією, і у давньому Римі на поширеному марновірстві заробляли авгури, так само, як у наш час це роблять тарологи. Я згадав Цицерона, аби показати межу між марновірством і народною мудрістю, яка уміє розрізняти ті знаки, що їх небо посилає нам через природу. Адже природу створив Господь Бог, а карти, в тому числі й карти Таро, вигадали люди, так само, як і вигадали свого часу псевдонауку про нібито провісницький зміст в щоденному польоті птахів. Коли 11 лютого 2013 року блискавка влучила в самісіньку верхівку куполу собору Святого Петра в Римі у день відречення папи Бенедикта XVI, це також провіщало прихід на його місце великої біди на прізвисько Франциск Нульова терпимість. У католицькій церкві 11 лютого свято Божої Матері Люрдської. Таким чином, удар блискавки у вершину куполу святого Петра символізував гнів Божої Матері на те беззаконня, яке відбувається у Ватикані. Адже Бенедикт XVI зрікся престолу вимушено під тиском ворогів християнства у кардинальських мантіях, і не лише в кардинальських мантіях, які намагалися допомогти сатані залізти на вершину церкви. Вираз із пророцтва Божої Матері.
І таких прикладів, коли удар блискавки щось таки означає, описаних у літературі, можна навести досить багато. При цьому слід пам'ятати, що давні етруски та давні римляни, як і наші предки, також враховували не лише місце, в яке б'є блискавка, але й день, коли це сталося. Отож погляньмо на цю останню відповідну подію із позиції такої методології. Фатальний удар блискавки перед мілітарним храмом Ерехфії трапився 28 липня, саме в той день, коли Росія святкує пам'ять Володимира Великого, засновника української християнської держави. У цей день вони також святкують хрещення Русі, хоч хрещення Русі відбулося в інший день, 14 серпня, але тоді була охрещена Україна, і тому вони цей день не визнають хрещенням Русі. Отож слід нам мати на увазі, що ця блискавка вдарила не із волі міфічного Перуна, але з волі Володимира Великого, який ідола Перуна наказав тягти кіньми до Дніпра та вкинути його в воду. Сталася ця подія під Москвою, у парку під символічною назвою «Патріот», яка для Росії звучить так само, як і слово «шовініст». Сталося це у межах меморіального комплексу, спорудженого на честь російського мілітаризму. І зауважмо, що блискавка вразила людей саме перед головним храмом військового міністерства Ерефії. При цьому слід врахувати, що влучила вона в чотирьох людей, із числа яких лише одна дівчина відбулася легким враженням електроструму. Ці дві жінки та двоє чоловіків – це символ усього населення Ерефії, поділеного на чотири частини, та символ катастрофічного майбутнього для трьох його четвертин, із яких одна загине, а решта дістануть пошкодження. Сам же гігантський храм, перед яким це трапилося, попри золоті бані та золоті сяючі хрести, справляє дуже похмуре враження своїм темним сірим кольором циклопічних стін із болотно-зеленим відтінком. Оточений він обелісками у вигляді хвостової частини деяких російських ракет. Кажуть, що Шойгу вкрав дуже великі гроші на будівництві цього храму та всього комплексу.
А розпочалося це будівництво також у символічну дату, у 2014 році, коли Ерефія розпочала реалізовувати план загарбання українських територій шляхом гібридної війни. Отож цей комплекс у парку «Патріот» із цим храмом у центрі – це фактично є символ війни Російської Федерації проти України. За великим рахунком, цей комплекс парку «Патріот» став також і символом нової релігії, символом симбіозу християнського православного обряду із комуноязичницьким шовінізмом, який нічого спільного не має із християнством. Зокрема, в іконографії цього храму простежується спроба сакралізації богоборчого радянського минулого Росії, тобто спроба примирити Бога із дияволом. Як каже про це українське народне прислів'я, і Богові свічка, і нечистому кочерга. Одним словом, центральна частина парку «Патріот» у Подмосков'ї – це і є серце російського шовінізму. І удар блискавки в людей перед цим храмом у день пам'яті Володимира Великого, покровителя українського християнства, це знак великих майбутніх бід Росії, причиною яких буде нинішня підтримка російським народом військової загарбницької політики свого уряду, а також майбутня здатність України достойно захистити кожен клаптик власних територій. Та здатність, якої нині ще немає і не може бути із відомих причин, але яка буде у майбутньому, і буде вона наслідком реставрації національної християнської держави в Україні. Ось у цьому провісницькому сенсі даного випадку вже можна говорити і про карму. Адже, в принципі, це і так добре відомо, що подібні причини рано чи пізно матимуть відповідні наслідки, але знамення цього разу вказує, що ці наслідки не забаряться.